Так, друзья, добрый день, дорогие друзья, подписчики. Э, як правильно настроить ГБО второго поколения? Такий редуктор Томасета. Отвертка у нас есть. Э, винт жадности откручиваем максимум. Холостый ход закручиваем. И получается э, винт э, диафрагму нам надо завести на цьому одному винту діафрагму. Нам надо, получается, його завести на ньому машину і максимально вкручувати, поки весь мотор не почне глохнути. Соответственно, машина у нас прогріта, вже робоча температура. Так, завели. Машина в нас Машина в нас робить, ідемо під капот і вкручуємо той винт. Якщо не можемо завести, чуємо, шипить там страшно. Беремо його трошки закручуємо уже. Изначально уменьшаємо подачу. Заводимо, ідемо. Так, завели машину, <clears throat> прикрутили, вона у нас робить, обороти високі. Ну, на газелі тут так не вийде, вона не хоче геть скидати так обороти. Закручуємо нашу мембрану повністю. Чуєте, починає скидати обороти. О, починає скидати, воно, бачимо. По чуть-чуть крутим, по чуть-чуть. По чуть-чуть задавлюємо, задавлюємо, задавлюємо її, щоб вона зробила на одній мембрані. Ждемо, поки місь газ вигорить. Ну, я думаю, що достаточно, потому що сейчас, если сильно закрутимо, геть вообще, щоб мінімальні обороти були. Так, тепер наша задача нажать на педаль газа і закручувати винт жадності до тих пор, поки мість вона в нас не почне продергуватися. Так, друзі, цим винтом і ще чуть-чуть піддавимо її. Ждемо, поки газ вигорить. Так, есть. Есть. Тепер додаємо обороти. Можна чуть-чуть добавить, бо Чуть-чуть добавимо. Вона в нас буде глохнути. Оба, заглохло. То було багато, друзі. Йдемо заводимо. Так, друзі, завели. Більше не цей, більше. Чуть-чуть добавимо. Чуть-чуть добавимо діафрагму, бо, наверное, сильно закрутили. Тепер додаємо обороти і прикручуємо винт жадності. Закручуємо, вернее. До тих пор, поки мотор не почне дьо... йому не вистачає топлива, буде видно. Так, есть. Я думаю, що так можна оставить. Можна чуть-чуть добавить ще. Ну, бачимо, що мотор геть не давився. Тепер холостим ходом додаємо. Винтом холостим ходом додаємо обороти. О, обороти піднімаються. Ну, робимо, бачите, обороти піднялись, робимо такі, як нам треба. Нам треба на газелі нам на дев'ятсот оборотів. В принципі, норма. дев'ятсот оборотів є. В принципі, нам уже більше нічого не треба. Машина набирає обороти вроде бы более-менее. Попробуємо заглушити і завести. Можемо чуть-чуть добавить холостів в процесі їзди. Так, друзья, пробуємо завести. Даже не залазимо в кабіну. Не, походу, тут надо залазити. Ну, заводиться, в принципі. Так, обороти газнули, обороти піднялись. Ну, що ви хочете, ГБО второе покоління. Все, друзья, кому понравилось видео, поставьте лайк, подпишитесь. Всем удачных регулировок и ремонтов.